Запись буде йти. Йде запись, да? Ну, в общем, попробуємо зараз розпиляти, девочки, оту машину, оцю, що перед нами лежить. Як вона називається? Санбок?
Спанбон.
Санбон?
Спанбон.
Ну, попробували ми тією ручною пилкою, не виходить.
Спанбон.
Зараз механічним способом. Не пиляли, аж руки трусяться, ну.
Жовтенька видно дирку, що ви вже пропиляли до бумаги.
А ну так, поверніть трошки.
Ой, гаряче яке, воно ото залоїлося.
Гаряче. Так а що ж зробиш?
Ну, звісно, давай ми одріжемо, ми рукам погаряче.
А нічого. Як це дріже? Так, поїхали далі. А ну дайте водички.
А я ж казав, ось.
А ну давайте. Тамара, полийте сюди всередину. Отак. Ось сюди, де я витер, отако. Де я пиляти, ну туди, да. Хорошо. Ще.
Ще крутимо, давайте.
Кого боїться? Хлопав, муху бить не можна, тікає зразу.
Водички полийте.
А шахеда не боїться.
Ось сюди всередину. Отак.
<laughs> Попаде, бо воно дуже таке, як бумага.
Во-во-во-во-во-во-во. Все, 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 все. Так, де воно у нас? Зійдеться, не зійдеться, куди його виводить. Водички. Трудновато ріже. Ну, должно прорізати. Хорош.
Ну, а вже ж. Не для того пиляє.
Давайте ще перегорнемо.
Ще повертай.
О, скоро вже буде конець.
Ну да.
Вот так. Ну, у мене акумулятор ще другий є. Де акумулятор, ще другий.
Все.
Давайте трошки повернемо. Отак іще.
Больше нічого.
О.
Ех.
Може, не покласти на палку?
А?
Може, тут на палку?
Назад крутить. Тут трошки на краю десь уже воно. А там осталася так бумага, ота.
Картонка.
Картина.
Отак.
Зажовує.
Останні, да, сантиметри самі важкі.
Та там даже і вода попала, аж всередині вода.
М?
Та ж і вода там. Бумага вже розтопила. Крутимо, крутимо, крутимо.
Тоді отак аби трошки, щоб погрузити.
А ну так.
Вера, не піднімай. Опа.
О!
О,
І все.
Ура!
слава Богу!
О, слава Богу, все.
Спасибі, Микола Іванович.
А ну. Ну і що, получилось?
Да.
Да.
Розпиляли тільки так.
А ну що воно тут? Получається?
Нормально, все рівненьке, гарне. Трошки
Ну трошки нерівно, воно ще
верх, да, верх буде.
Нічого страшного.
Да, це нічого страшного. Заморилися.
чуть-чуть, ну от важкувато.
Та-то, дякуємо за те.
Ну, звісно, що це ж який тюк напресований.
Дякуємо.
Це вам.
І тут зняла, і вам зняла.
Ага.
Ну й добре.
Чекати на ваші ролики.